Зараз я ще це повторю до тих, хто до нас приєднався.
Окей.
Друзі, дякую. Е, у нас сьогодні зустріч з Олександрою. Ми поговоримо на її тему і е, за десять хвилин, якщо ми встигнемо з-, закінчити, то у вас буде можливість задати питання, якщо вони будуть. Якщо питань не буде, то ви їх не задавайте. А якщо будуть і ми не встигнемо, напишіть, будь ласка, їх в телеграм-канал, я потім, е, відповідаю або постами, або голосовими повідомленнями. Так, Саша, рада тебе бачити.
Давно не бачились.
Так, е, взагалі, ти знаєш, а, коли ти навчалася у нас в клубі перемовин, ти була однією з найяскравіших учасниць.
Вже майже півроку.
І по тому, як ти ведеш переговори, і по тому, як ти будуєш контакти з іншими людьми, і а, наскільки в тебе взагалі вистачає сміливості бути такою, як ти є, і проявлятися. Я знаю, що це не, це не просто. А, я завжди на початку прошу, м, сказати трошки більше про себе, чим ти займаєшся, яка в тебе посада, і назвати те питання, з приводу якого ми будемо сьогодні з тобою говорити.
Добре. Я ще додам деякі обставини, які не описувала в кейсі, але е, я бачу, що в нас тут в основному дівчата, то е, для дівчат це буде супер релевантно, е, деякі цікаві моменти.
Давай.
Е, звати мене Олександра, я одна з кофаундерів Red Cat, це студія мобільної розробки. Е, я її співзаснувала з бізнес-партнером, і я відповідаю за частину, яка стосується продажів, маркетингу е, і всіх зовнішніх контактів зі світом, включаючи всіх підрядників. Тобто бухгалтерія, фінанси, юристи, бла-бла-бла-бла-бла.
Мгм.
Все, що виходить у зовнішній світ. Оскільки у нас команда до двадцяти людей, то, в принципі, два сильних, <laughs> ну, принаймні хотілося б думати, що сильних менеджери це все можуть поки що менеджити, щось делегуємо, щось не делегуємо. Питання в тому, що, як правило, я і мій колега, ми є таким вузьким горлишком, кожен в своїй зоні, він в внутрішніх процесах, я у зовнішніх процесах. І е, чому я підняла питання про прокрастинацію взагалі ту історію, коли я блокую там успіх, чи е, задачі, чи ще щось, е, тому що зараз для мене питання пріоритизації задачі взагалі роботи, як от по годинничку повстало дуже гостро, я не знаю, коли говорила я чи ні, я на восьмому місяці вагітності.
Ти що?
Через два місяці я буду працювати по дві-три години на день.
О, я не знала, вітаю тебе.
Да, так що я тут, тут уже тут стучить теж. А, до речі, щас я занервувала, і вона занервувала. У нас дискотека почалась. А, от, тому я знаю, що в мене там залишилось приблизно від місяця до двох, де я можу працювати там по, по п'ять-вісім годин на день, не більше.
Мгм.
А, от, але потім, а, ну, якщо ця проблема не вирішиться, то вона взагалі вона ще просто скомпресується, як, я не знаю, російською скажу, сверхнова звізда, тобто це просто буде чорна діра. Я просто заблокую всім там і зарплати, і задачі, і контракти, просто почну блокувати просто всіх.
Мгм.
Е, от. А зараз моє питання є таке, що я вузеньке горлишко, як я вже казала, в е, компанії, тобто фактично я та людина, яка гроші в компанію заносить.
Мгм.
Е, якимись там роботою в маркетингу, і контентом, і продажами, і комунікацією, контрактами, і якимись ініціативами наперед, всякими там красотами, позиціонуваннями, всяким таким. Але я дуже часто такі от хороші е, задачі на профілактику, на розвиток, я їх сама і затягую. Е, свідомо.
Мгм. Мгм.
Свідомо, абсолютно свідомо все проходить. От, але якщо це, ну, от прям не горить, прям-прям-прям, то я її не буду робити там сьогодні, хоча, наприклад, все, що можна було потушити, там всі пожари потушили, і якби це там чотири, наприклад, години робочого часу пройшло, а я така вже, та ні,
Мгм. Мгм.
успіється. Ну, то в мене така логіка якась починається.
Мгм.
Це якщо дуже коротко. Тобто є абсолютно свідома прокрастинація таких майбутніх задач. Причому сказати, що в мене якісь попутані пріоритети, чи я там не розумію, що я хочу, ні. Все записано.
Мгм.
Це, це все вже візуалізовано.
Мгм.
Ось. А, але, ну, лінюся. І лінюся не тому, що це гормональна якась історія. Я така була от все своє життя. Все, все було, поки що, поки не стане горіти, ну, це типа не рахується вообще взагалі.
Мгм. Так, давай з тобою зробимо, зробимо паузу, звіримось.
От.
Е, Ти мені скажи, чи правильно я тебе почула, чи ні. А, Ти зараз е, та людина, яка приносить гроші в компанію. І те, що ти робиш, ти і, як ти кажеш, гасиш пож- пожари, і ти повинна займатися стратегією, думати, як ще завести, як з ким працювати і так далі. Але в твоєму житті відбувається зараз так, що поки ти робиш те, що ти робиш, ти робиш найактуальніше і те, що треба вирішити от сьогодні. І коли ти витратила на це чотири години, ти думаєш, ну, блін, ще є дві години, я б могла подумати про стратегію, зробити ще, але ти нічого в цей момент не робиш.
Так.
Так. І що хотіла б?
Е, одну секунду, щось було зі зв'язком.
Ага.
Ось перемикався мікрофон. Так, стало краще чути.
Так, зараз чутно?
Можна?
Угу.
Е, так, навіть дуже. Ніби перемкнувся мікрофон. Можна повторити питання?
Так, да, кажи, а що б ти хотіла? От як ти б хотіла, щоб було?
А, оскільки я не маю, в принципі, проблеми з пріоритизацією задач а, на день, тобто тут не питання пріоритетів.
Мгм.
От я трошки е, завидую людям, які вміють з дев'яти до п'яти.
Мгм.
У мене такої навички нема взагалі. У мене так, є натхнення, нема натхнення. А якщо нема натхнення, то наскільки там це потрібно, конвертується в гроші скоро.
Все, ну, в мене прям режим консервації йде. Тобто трошки, ну, банально, мабуть, буде звучати, але трошки більше е, дисципліни
Мгм.
все ж таки. І не тікати від деяких задач. Бо дуже легко раціоналізувати, там, те, що тобі не подобається, <laughs> його кудись там понизити йому пріоритет і не робити це ніколи.
Мгм.
В мене там є задачі, які там три тижні, півроку <laughs> тіліпаються десь в якихось колонках там вічно.
Мгм.
Ось.
А, у мене є а, припущення, чому так а, відбувається. Давай з тобою будемо знову звірятися. Я тобі буду говорити якісь речі, а ти кажи, чи вони е, тобі співзвучні, чи ні. І відповідати на такі питання.
Угу.
Угу. А, скажи, будь ласка, оті задачі, які а, термінові, <coughs> ой, вибач, які ти ви- ви- а, вирішуєш терміново, які емоції вони в тебе викликають? От коли ти їх робиш і коли ти їх закінчуєш?
Коли роблю, то, як правило, нічого. Вже нічого. Раніше то було неприємно, але зараз вже на досвіді я якби не переживаю, не боюсь, я просто роблю. А, якщо я зробила будь-яку таку задачу, я одразу, в мене полегшення, я даю собі там дозвіл піти попити чаю.
Угу.
Одразу.
Угу.
А, от. Їх може бути там дві чи три, зазвичай, тобто день з таких задач починається, перші тридцять-сорок хвилин – це пожежі.
Угу.
І чайок <laughs> після них. От. Тобто там одразу полегшення. Це не відчуття, що там якесь досягнення, але відчуття, що принаймні мене тепер не будуть чіпати.
Угу. А, я можу припустити, що ті завдання, коли ти вирішуєш ці завдання, які термінові, які складні, які там ніхто крім тебе вирішити не може, то о, потім в тебе відчуття такого героя. І ти такий, як герой, п'єш чайок.
Це, це три окремі категорії. <laughs> Тобто тут це, це термінові це одне, це, це блок.
<laughs>
Ну, тобто це реально пожар, це треба побігти, незалежно від того, що я думаю про цю задачу, і тут от, от все. Ну, емоції відкидаються.
Угу.
Е, ті, що можу зробити тільки я, оце, як правило, є ті задачі на розвиток. От.
Угу. Угу.
От вони і відкладаються. Там, де така монополія, яка грає не, ну, не, не як, я не знаю, джерело влади і впливу, а навпаки, <laughs> ну, погане джерело влади і впливу.
Угу. Угу.
Ось. Якось так. А, а геройства – ні.
Немає?
Нема взагалі. Я не відчу, от, от чого-чого геройства нема. І лише тактика, ага, от статус-кво, статус-кво десь, десь вирівнялось.
Мгм. А, дивись, коли так часто буває, знову кажу, а ти, с- с- е, будь ласка, звіряйся з собою. Така ситуація, яку ти описуєш, коли не вистачає часу або ресурсів, або сил на ті завдання, які умовно назвемо, назвемо стратегічними, це може бути пов'язано з деякими моментами. А, момент перший, що на них потрібен е, особливий стан, такий душевний, особливий психологічний стан, або розслаблений, або навпаки сфокусований.
Або інше взагалі приміщення, інші обставини, там, де в тебе починається або, або креатив, або стовідсоткове зосередження на задачі. Тобто такі задачі, вони вимагають певного стану. Але коли ти вже зробила частину роботи і попрацювала навіть годину, дві, а коли чотири – це дуже багато, то в тебе цього стану немає. І задача є, стану немає. В тебе є стан який? Або відпочити, або відволіктись на щось інше. Там, де тобі, твоїй психіці буде спокійніше або зручніше. Це перший варіант, перша причина. Причина друга, що є люди, і зараз таких людей набагато більше, і я з ними зараз дуже часто працюю, бо до мене приходять одна з таких найпопулярніших запитів, один такий, що ми вже не можемо працювати шість годин і п'ять днів на тиждень.
Ми теж. Ми відмовились, до речі. Чотири з половиною дні на тиждень тепер працюємо.
Да. Так, або чотири.
Вигоріли всі, просто всі вигоріли. Так і є.
Так, і менше годин на добу, це там, ну, в, в ідеалі там до п'яти, да, чотири, чотири з половиною на добу. Бо дійсно це пов'язано з багатьма, багатьма причинами, ну, основна, безумовно, це стрес, в якому ми живемо два останніх роки. Що додається у кожного свій стрес і так далі. Тобто ми, ти, ми, ти можеш планувати більше роботи, але твоє тіло скаже до побачення. Що з того, що я сказала, більше тобі підходить?
Прийняти той факт, що мій темп – це взагалі не той темп, як часто скормлюється там мотивашки на Ютубі, що якщо ти інтерпреньор, коротше, вісім-шістнадцять годин на три роки, зникни на дев'яносто днів, а потім повернешся, вразиш весь світ своїми результатами. Це все фігня.
Мгм.
Є якийсь темп персонально на якийсь там продуктивний темп, на який спроможен ваш конкретний організм, і він має бути вищим, аніж той, який достатній, щоб ваш бізнес не здох.
Мгм.
<laughs> Якщо там одна величина більше першої, це, в принципі, ок, і цю величину треба буде шукати. З приводу того, що там сім годин продуктивної, вісім годин роботи повністю згодна.
Мгм.
Я просто знаю, що там, я ж контролюю таймлоги наших хлопців, я знаю, що ті, хто репортять більше семи, там починається брехня.
Мгм.
І це дуже легко насправді відслідити. От, тобто, як правило, брешуть, ми просто перестали за це наказувати. Просто кажемо, трасуйте те, що є, ніхто вам не буде бити по голові. Ми в войсах ми намалюємо те, що треба, аби була результативність.
Мгм. Мгм.
Це інший момент. З приводу іншого стану, ну от зараз я от сьогодні робила маленький експеримент, як підготовка, скільки разів я зайшла в Інстаграм За сьогодні. З вебу, у мене навіть додатку немає, у мене стоїть вебова версія, щоб трош, трошечки довше на пару кліків. От на зараз вже було сорок чотири компульсивних <laughs> рухи. І це я ще, я ж, ну, це вже контроль, да, це я вже себе стримувала. От.
Мгм.
Так що я думаю, що тут е, хочу спробувати методику лікування, тим, що була супернудна, навпаки, все було супернудно, і не витримати, почати щось робити. Е, найцікавіше з того, що залишилось.
Мгм.
От. Е, але я думаю так, що є вплив, е, до речі, оточення дуже сильно. Ну, я ж вдома працюю.
Так.
А у жінки дім – це завжди робота. Це перша робота.
Так. Ти, е, ага.
Генетично.
Зараз ще, е, хочу звірити, скажи мені, будь ласка, коли ти заходиш в Інстаграм, яку емоцію ти там отримуєш?
Угу.
Це відпочинок, переключення, яскрава картинка, е, щось цікаве.
Так.
Яка там емоція?
Я заходжу в Інстаграм, як тільки я бачу хоч, хоч якусь там двосекундну затримку е, в тих е, операціях, які я роблю по роботі.
Мгм.
Тобто, ну це як, да, як покурити. Я не курю, але... А, тобто, якщо я не можу отримати результат отак от в секунду, у мене одразу мозок переключається кудись, куди? Хватає цацку.
Мгм.
А, тобто це рефлекторна історія, це не за тим, що я побачу в Інстаграмі, це не там я не ганяю за дофаміном. А, це від того, що я злюсь, що я не можу моментально, там, не знаю, чат джі пі ті щось тупить, чи там щось довго промальовується, фігма довго там завантажується.
Мгм.
Це від, скоріше від злості. Тобто питання, що тут є негативний тригер, а не те, що я ганяюся за дофаміном.
Так, і там, знаєш, що ще може бути, коли ти не витримуєш ситуацію, нічого не робити.
Контентом.
Знаєш, іноді ми робимо щось, е, на тривозі і на, о, <laughs> на такому неспокої. Я роблю, роблю, роблю. А коли я зупиняюсь, у мене таке напруження, бо треба щось робити. Треба або відпочивати повністю, або треба щось робити. І зараз пауза. І ти не знаєш, як відпочити, і робити нічого, і от перше, що є, те, вже таке звичне, де не треба думати, просто нажати кнопку.
Угу. Да.
Мгм.
Да. Оце, це тривога.
Тривога. Мгм.
Цікаво, що я, я, не, я цього не помічала, що це просто виходить так, ну, у мене такий швидкий темп, що як тільки його треба сповільнити, психи якісь, ну, одразу все.
Мгм. Мгм.
Пливемо.
Дивись, давай зразу тут, і потім повернемося до того, що ти працюєш вдома, і ти правда сказала про людей.
Угу.
М. Що б я тут точно рекомендувала, от ставити собі тренування на дихання. Кожного разу, коли ця пауза, ти просто вчишся вдихати, видихати, як, на-, наче б ти надуваєш кульку. Таку велику, таку, зразу уявляєш, якого кольору.
Угу.
І довгий, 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 довгий видих. Якщо ти так привчиш себе робити п'ять вдохів і видохів, а що ти з-, зразу помітиш? Ну, навіть зараз у нас що ви можете так зробити? Ти помітиш, як ти заспокоїшся і в тебе є зв'язок з собою. Не з справами, які треба зробити, а з собою. Дивись, я тільки сказала про це, я вже з-, а, заповільнилась, бо я це треную.
Та тут є всі, я думаю, <laughs> тут вже дихати почали.
А, і це дуже допомагає.
Я таке, да.
Ці дві хвилини, тобі ви-, хвилини, півхвилини, вистачить це зробити. І ми потім дивимося на справи, на розмову. Я іноді так в перемовинах роблю, вже більш спокійно. Не з тривоги, а з того, що для мене потрібно. І а, так як ти ще логік, тобі треба пояснити, навіщо ти це робиш. То тобі буде корисно, бо попереду народження дитини, і сам процес пологів, і потім, знаєш, пережити все останнє. Оце дихання, воно буде заспокоювати, ти будеш спокійна мама. Це дуже корисна навичка. Вона допомагає справді не допустити помилок, не дати не-, непотрібних обіцянок, не сказати зайве. І якщо використовувати взагалі і в переговорах, і в роботі, ви побачите, як ви починаєте жити своїм життям, а не життям тих емоцій, які, на які вас наштовхують. Це прям, навіть якщо ти одне це будеш робити, ти побачиш, як зміниться життя. Ось, давай перейдемо.
Ну да.
Да. Ага. Стосовно роботи.
Просто я зрозуміла, що сорок, сорок чотири рази в Інстаграмі, плюс весь час в Інстаграмі це вже десь там година-півтори, нехай третину ми навіть з цього зробимо ефективним, це одна задача.
Угу.
Плюс.
А, безумовно, коли працюєш вдома, то особливо жінки, я це знаю, що ти завжди на роботі. Ти вийшла, ти попила водички, це значить, треба закрити холодильник, а в холодильнику треба перекласти щось обов'язково. А потім думаєш, ну поставлю зараз чайочок, потім поставила, хтось ще прийшов, налила йому чайочок,
Угу. Бульйончик і все пріоритет.
бутербродик, да, потім помила посуд, потім сіла, ти вже втомилася, в тебе хоп, ти на роботі. І це безкінечно. І справді, ну, для мене я зрозуміла, що це міф, отак працювати. Після того, як я пропрацювала декілька років вдома, я вже знову ходжу в офіс. Бо розумію, що це різні речі, хоча б один-два рази на тиждень. А, але якщо немає такої можливості, і в твоєму випадку, коли тобі потрібен час і стан саме на стратегічні питання, чи можеш ти виділяти, наприклад, дві-три години на тиждень конкретні, в конкретний день, де ти нічого не робиш, не заходиш в вашу пошту корпоративну, не відповідаєш на такі свої термінові задачі, а просто всі знають, що там умовно вівторок з десятої до дванадцятої от Саша займається стратегією.
Тут е, можна було би такі якісь техніки таймбоксингу використовувати зараз в ютубчику вироситься там, ой, всі там мільйонери, вони використовують техніку таймбоксингу. Да?
Мгм.
От дуже схожа теза. Але чому це не працює для мене? Бо для мене ця вся стратегія, вона існує тільки от в моєму холістичному сприйнятті, в жіночому мозку. Ми розуміємо, жінки, як це все пов'язано. Але це такі е, дуже дискретні насправді речі, які можуть займати там п'ять хвилин, три хвилини, одну хвилину, дві години, вісім годин, чотири дні або дві тисячі доларів, які всі треба зв'язати в систему. Тобто е, розмір цієї, цього таймбоксу, він не є статичним. От у цьому трошки є складність. Тобто, якби можна було просто забити фрейм, ну, я так вже пробувала робити, я проігнорувала кожен раз, коли я це робила. Я просто проігнорувала, бо ну, прийшов якийсь пожарчик, треба йти там щось, що знову випливати. От, але ну, у мене по, по таймбоксингу у мене не вийшло це.
Ти скажи, чи не
Хоча логічно я до цього доходила. А так,
вийшло, чому не вийшло? Там є причина, чому в тебе не вийшло.
ну це ж завтра, ну це ж потім. Я ж не бачу, як воно прям.
Мгм.
Ну, я не знаю, те, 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 що це ти робиш добро, кидаєш його там кудись, а, от, це все, ну, воно трошки давить. Хоча там стовідсотково всі ці зусилля так чи інакше конвертувалися у гроші, але мені чомусь не, недостатньо.
Мгм. А, та, так було.
А, і ще тому, що це нудно. Тобто це, най... це ці творчі задачі, воно, як не дивно, це найнудніші задачі. Ну, наприклад, там, придумати якісь ідеї для контенту, які може написати тільки фаундер.
Мгм.
Мов і креатив, але ну, треба, щоб було дуже нудно, щоб цим зайнятися. Тому я думаю, спробувати через нудоту робити.
Так. Ага. Ось, е, це є така, знаєш, ем, ілюзія нашого мозку. По-перше, про те, що, ну, наприклад, як покреативити може будь-який момент, ну, зараз це я потім от ввечері сяду, і зразу до мене прийдуть креативні ідеї, і я напишу. Або потім я подумаю, або там в час, проміжок часу. Воно не виходить. З того, що ти розповідаєш, ти і не сядеш. Бо що б ми не придумали, ти і не сядеш. Якщо ми будемо, м, сподіватися лише на тебе, на твою свідомість і дисципліну. Воно те-, точно не спрацює. У мене так само було. Я думала, а що в мене спрацьовує? Це відповідальність перед іншими людьми. От якщо провести з-, е, зустріч в Zoom, то я прийду, я організуюсь, е, у мене буде енергія, я сфокусована на людині, все. Воно відбувається. І коли я зрозуміла, коли я класно думаю, коли знову-таки є люди.
Що я зробила? Я просто наняла собі бізнес-коуча, людину, з якою думаю, конкретний час. І я тепер завжди про поне-, в понеділках думаю про бізнес. Бо людина прийде. Або а, ще наступне, що я зробила, я організувалася з деякими людьми, яким треба, тебе, треба теж думати про свою роботу, про креативні ідеї, і ми також з ними зустрічаємось посередам у певний час. Іноді ми переносимо зустріч, але цю зустріч, вона вже не запланована, відмінити складно, бо ти підводиш людей, і я вже роблю. А, і третій варіант, який в мене спрацював, а, команда, вимкніть, вимкніть, будь ласка, мікрофони всім, крім Саші.
Угу.
А, це коли я ходила в, працювати на цей час в якесь красиве місто. Як ти кажеш, місце, бо вдома домашній, ти не можеш там, ну, взагалі, там, там, ну, не приходять такі креативні ідеї. І кожного разу я змінювала, а, місце, брала щось незвичайне з їжі, те, що я не їла, і в мене вже запускались процеси із блокнотом. Що з цього може тобі підійти?
Е, я для себе зараз візьму, хочу спробувати. Я думаю, мені дуже там легко буде це спробувати. Бо я зараз в одному бізнес-клубі є, і там багато там таких навколо можна експериментувати. Це піти в якийсь кружок, де думати про бізнес, це є нормалізована поведінка, і ви там не можете робити нічого, окрім, окрім цього.
Угу.
Ось, тобто змінити на оточення, де бажана поведінка є нормалізованою. І частину цих всяких стратегічних приколів, ідеацій фундаментального рівня, або тактичне там ніхто не буде <laughs> якби обговорювати, це ну, дуже, дуже низький рівень, багато часу. От, але це можна спробувати винести а, туди. Ну, тут уже такі, моя, моя там персональна таракашка, що я розумію, що в мене там п'ятдесят відсотків, що за півтори години мене стане двоє, з, з певної дати <laughs> є така вірогідність, але ну, ще, ще можу принаймні потестувати цю всю історію. З приводу красивого місця, поки, поки говорили, я одне згадала. Я, мабуть, туди завтра о вісім о восьмій ранку десь схожу, щоб мене ніхто не чіпав. Просто подивимося, але ну, треба буде такий експеримент разів п'ять повторити, бо там перший раз вже все кльово, можна просто на, на, на інтересі виїхати, а треба віддивитися статистично, чи це спрацює.
Так.
Бо треба йти пораніше. Ну і з ноутбуком вже сідати.
Так, так. Перший раз завжди легко, але останні рази, знаєш, другий, третій найскладніший.
Угу.
Окей. Так, що ще хотіла сказати? Напевно, с- а, останній момент, що е, я бачу таку практику в одній з компаній, коли люди в Zoom зустрічаються, це коворкінг в Zoom. Вони там з другої до четвертої всі підключаються, кожен займається своєю справою, ти можеш бачити людину, яка думає, яка чай п'є, яка щось за- занотовує, і всі знають, що на дві години вони підключаються, привіталися і потім починають щось робити кожен своє. Але при цьому можна щось когось запитати. Це теж допомагає організовуватись.
Не мій випадок.
<laughs> Ну, от.
Мені не можна таке робити, бо я е, люблю приносити хороші вісті, оскільки я з продажі.
Мгм.
А в мене всі девелопери, і я просто знаю свою поведінку, що можу наобіцяти того, що не, ну, надавати якісь типу кльові анонси. <laughs> Тому для мене там маю не, я маю організувати, але говорити маю не я. Ми це вже зрозуміли з кофаундером. Бо я так на people pleaser, от просто от кошмарний в цьому плані, що та там проекти, вони такі кльові, все буде, і тобі, тобі, тобі. Коротше, ми там всі гроші світу заробимо, всім вам піднімемо зарплату. Але це, ну, якби збувається там на сорока відсотках випадків. Тому от, от ця історія, де таким балаболом радужним, <laughs> як я, це ну, не можна просто туди заходити вообще. От. Але ну, для тих, для кого б це спрацювало, для великої компанії, так, це була б хороша ідея.
Мгм.
Мені заборонено просто, бо типа, сама собі там в коліна постріляю.
Е, Тоді ми шукаємо твій.
Да.
Мгм. Так, дівчата, друзі, хто дивиться нас, ви можете написати зараз в чаті питання якесь, яке у вас є.
Ось.
А, Саша, тебе попрошу підбити підсумок. Що ти для себе взяла?
Для себе беру, що піду завтра о восьмій в Ромакаву.
Угу.
Знову там подивимось, що з цього вийде. Може, на щось буде таке натхнення, до чого руки не доходили. Ось друга історія – це виносити стратегічні якісь, слухати і говорити туди, де готові слухати і говорити суто на ці теми.
Угу.
От. І дихати. Найпростіший лайфхак, але він дійсно зможе спрацювати. І те, що думала, думала, мені так було жалко того контенту з інстаграмчика, колишня моделька, і в мене там збірка фотографій.
Мгм.
Але я думаю, що все-таки доведеться всю цю історію десь архівувати і видаляти. Бо, ну, тут різать, тільки різать.
Угу.
Це, це дійсно заважає. Ну, сорок чотири рази до п'ятої години з дев'ятої. Ну, come on. <laughs> Ну, це ж вообще. От. Скільки там є хорошого, але стільки там є поганого. Бо, ну, для мене це, я бачу, що отрута і е, все-таки, ну, цифра сама за себе каже.
Угу. Угу. Дякую. Е, знаєш, ще раз включу цей момент, що коли ми хочемо позбавитись однієї звички, треба замінити на іншу. Тому не можна за- собі сказати, я не буду заходити в Інстаграм. Треба собі сказати, що я буду робити, коли я не буду заходити.
Угу. А я придумала. У мене є резинка спандер.
От, ти От.
Оці такі тупі спандери трьохкілограмові. От я буду тягати резинку.
Так, і дихай.
Пробую щось таке робити.
Тягаєш резинку і дихай.
Спробуємо щось таке. Може, з біцухою буду в роддомі. Відламаємо ручки в родильному кріслі. Ну, то таке вже. Це вже історичний юмор.
А так.
<laughs>
Ти будеш носити, тобі буде легше.
Да, да. Вже вкачать буду. Вот.
Добре, Саша, я дя- дякую тобі за зустріч, за ці питання.
Да.
Знаю, що вони актуальні для багатьох.
Да, да, дуже.
І сподіваюся, що завдяки тому, що ти підняла цю тему, багато хто для себе теж щось візьме корисного. Дякую тобі.
Теж дуже рада була почути, побачити.
Навзаєм.
Пишемось.
Да, бережи себе. Па-па.